Переселенців знайомлять з Кіровоградщиною в рамках проекту, який волонтери втілюють за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Переселенцям показують історичні та культурні надбання нашого краю. Які заходи вже реалізували, розповіла керівник проекту Ольга Гріднєва. Переселенцям організували екскурсію туристичними об'єктами області. Жителі Донеччини, Луганщини та Криму побували на хуторі Надія, в заповіднику родини Раєвських. Також влаштували для них майстер-класи, виставки та інтелектуальні турніри. Охочих до таких заходів завжди вистачає, тож роботу не припинятимуть.
Планів просто маса, тому що дуже багато цікавих нюансів. У нас, наприклад, абсолютно немає такої штуки, як соціальний театр. Це дуже прогресивна методика, коли певним чином вирішуються і соціальні проблеми. Є дуже цікаві приклади роботи там в сфері краєзнавства, в краєзнавчих студій і так далі. Я знаю, що у нас, крім нашого, працює ще кілька проєктів, які спрямовані на роботу з переселенцями, а ми, звичайно, будемо до них долучатися. Просто.